Автомобіль для оперативного виконання бойових завдань передали одному із сумських добробатів. Машину придбали за кошти благодійників, волонтерів та представників Асоціації перевізників міста Суми.
Завдяки їхній незламності, мужності ми маємо змогу працювати, наші водії, медики, слюсаря. Завдяки зусиллям спільним ми також за будь-якої можливості стараємося допомагати нашим захисникам.
Це третя автівка, яку члени асоціації передають захисникам. Загалом волонтери і благодійники Сумської громади змогли зібрати кошти і придбати для військових більше п'ятнадцяти автомобілів.
За власні кошти, за кошти е, спонсорів, волонтерів ми знаходимо ці можливості. Сьогодні ми черговий автомобіль презентували одному з наших добровольчих формувань. Е, Ми плануємо також на наступному тижні, ми плануємо відправити саме е, одному із формувань, яке, е, е, яке є також сумським і зараз знаходиться на сході нашої держави під Бахмутом. Ми плануємо також їм направити автомобіль.
Новини С Т С.